Вони сьогодні підпалили. Камыши не горіли.
Ага.
Это все с целью сделано.
Да даже если никогда и горели, такой вони не было.
Да ну откуда?
Да не было никогда.
Да вы что?
Не было вообще. Оно раз перегорело, и все там.
Это ужас. Оце з дев'яти
Угу.
А это ж дым, это ж чад такой, что.
вечора і до десяти утра.
Угу.
Куда хочеш. Дітвора йдуть, бідненькі, воно, зав'язують. Так, тут сильно много дітей. І школьники, і садики. Так невыносимо,
До садика невозможно дойти, сколько
Да, какой там садик?
невыносимо, товарищ.
Ну, все ж, якби це камиш, дивіться, вже все, вже нічого нема, вже дима нема, перегоріло все.
Да, да.
От вони його прогнали.
Так хіба це дим? Ви б побачили, який дим був, був ось утром йшли. Я же говорю, вас не видно в упор.
Вот так
Вот я стою, вас в упор не видно.
Угу.
И это аж пока проходишь гаражи, потом уже там рассвет.
начинает дым.
А тут вообще идешь в тумане, вот там, в облаке этого дыма, гари. Это
Угу.
Гарри, така вонища, задыхаешься, нема чем дышать.
же вообще не видишь ничего. Человек вот тут будет идти, ты его не видишь в упор.
Это ужас, это ужас, що такого не було. Ви знаєте, последняя неделя вот этого, последняя неделя уже в квартире нема куда деваться.
Такого не було.
Включила лампочку, ничего не видно. Ну, ну это ж, это ж, это ж я не знаю. Я кажу, четверка, больница рядом.
Ага.
И, и, и я не понимаю, я не понимаю.
И молчать, и что молчать, что ты делается?
Это ужас.
А що ну?
Так не мовчать же, дзвонять і все.
Ну, це подумав.
Ну, вони ж, дочка вчора цілий день дзвонила
Оце був піймав і отам прямо і повісив сразу. Прямо на том же столбу.
Угу.
в адміністрацію, дзвонила, дзвонила в, це, в М Ч С, дзвонила ж в эту, тільки в пожарну вона дозвонилася. Там сказали, це у вас туман. Вона каже, як це туман?
Ну, туман.
Задихаємося в чорноті, туман. Какой туман? Ви що, каже, туман?
Да там такие хлопья летят оттуда, с того тумана.
Ніхто не бере трубку, ніхто.
Ніколи всі зайняті, да?
Так нет, не, даже вообще не обзиваються. Вона тоді давай сьогодні дзвонити в Дніпропетровську, це ж це позвонила, що правий сектор, каже, люди добрі, спасайте, каже, що, що ж делать?
Ой, Боже. Ну, а що ж, остається тут собі.
От а тоді вона ж уже це ж.
Я постираю.
Вона каже, хорошо, у нас, каже, в Павлограді є, каже, наша організація, говорить, і ми, говорить, будемо приймати меры.
Угу.
Ну, это ж, говорит, не, нельзя ж так, ну що это таке?
Угу.
Дітвора, хоч би пожаліли цих дітей, жал. Ну, вже старики, хай нас уже душать, ми вже все равно на пенсії. <laughs> Ну, а дети? Это ж вам и астма, это вам и
Угу.
Та що?
аллергия, это вам и рак, потому что воняет, ну, химия. Какой-то так кислота така перегорівша, ви знаєте, от. Это ужас. Їх би надо, щоб вони приїхали сюди в сім часов утра. О!
Да, страшно.
От тоді б хай би вони, от ця адміністрація,
Мы да, могли бы еще за, застать.
от тоді да. Ну, воно до десяти, в десять починає вже сонечко пробиватися, чуть-чуть вітерець вже вроді. Головне, днем не, не, не горить, а тільки ночами. Тільки ночами.
Странно, да?
Странно.
Ага.
Странно. Ну, якщо зайнялися камиші, так вони горять.
Ну да.
Уже так все, дивіться, вже ж не перегоріло.
Так, так що да, все.
Да это ты дымок не повредить,
Воно все там.
Угу.
Не, ну, да.
понюхаешь, а тот невозможно. Тем, не, тем дышать нельзя.
Ну, это.
І так, оце дивишся вже утром, уже часов восемь, уже в дев'ятому часові, то так чуть верхньої шибки п'ятого этажа, а сюди тут.
Угу.
Ну, тут таке.
Кажуть, торфяники горять.
Да глупості це все.
Кажуть, оце в камишах там торфяники горять.
Это все глупості. Я говорила, що вони зіпруть. Я так і говорила дочці. Я говорю: "Таня, посмотришь, я говорю, завтра підпалять". Я вроде в воду дивилася. Підпалять, я говорю, якщо завтра хтось приїде, от, вони, я говорю, підпалять, кажу, так вони зробили.
Щоб скрізь, здравствуйте.
Щоб підвести, це, це неправда, це
Дітвора вон бачила тих, що підпалюють. Двоє, каже, йшли, сіли, підпалили там, підпалили сям, де.
все вони їм заплатили, і вони підпалюють, щоб підвести це. А це все.
Ну нема той воні і того диму, що вони підпалили.
Та ну понятно, понятно. Их, ну я же говорю, их надо в семь утра, хотя бы в восемь, вот.
Угу.
Да, ну так а що вони при- воно ж нічого не видно, я ж говорю.
Идут на работу, идут люди, лбами сталкиваются, вы знаете.
Это надо еще узнать, иди- откуда они, где, туда прям на место.
Ну.
Сейчас поїдемо шукати.
Туда на место попасть.
Сейчас поїдемо шукати.
Откуда?
Сейчас ми дождемося місний, тут який-то є місний.